Наші вітання всім слухачам в ефірі РАДІО ОКОП. З вами на зв'язку журналістка, радіоведуча Тетяна Кир'янова. Разом із правозахисниками ми допомагаємо знайти відповіді на хвилюючі теми. До нас надходять різні запитання від громадян і військовослужбовців. Ми обрали самі типові і сьогодні адресуємо їх правозахиснику, голові правозахисної профспілки «Громадянський захист», військовому юристу В'ячеславу Заморському. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Вітаю всіх слухачів.
Отже, перше запитання, яке до нас надійшло, чи можна на сьогодні вже зробити якийсь певний висновок результатів зміни в мобілізаційному законодавстві, яке набуло чинності, нагадую, вісімнадцятого травня?
Ну, е, е, хотілося б зазначити, що е, взагалі-то законодавча діяльність наших обранців іноді перетворюється в такий певний негативний піар, е, якесь е, суцільне залякування. Причому в цьому залякуванні у нас е, приймають участь як політики, так і ЗМІ, і вони працюють на це залякування, яке призводить до зневіри е, в, в закон, в зневіри в захисті. Так, дійсно, мобілізаційний закон вступив в дію, і вже на сьогодні ми можемо зробити певні висновки, е, до якої ефективності цей закон призвів. Ну, певною мірою про ефективність цього закону сказав сам наш президент. Він сказав, що мобілізація підвищилась, тобто кількість призовників, мобілізантів збільшилась в два рази, наскільки мені це відомо. Але, наприклад, український народний депутат Руслан Горбенко сказав, що кількість мобілізантів і призовників, вона збільшилася тільки на півтори рази, оскільки він посилається на таке, на таку кількість, як сто двадцять тисяч новобранців, які повинні були бути мобілізовані в дві тисячі двадцять четвертому році. Але з, з інших джерел, ну, наприклад, статистичне агентство Reuters говорить про, про виконання цього мобілізаційного плану лише на тридцять відсотків. Таким чином, ми можемо сказати, що закон про мобілізацію, в принципі, він е, не покращив мобілізацію. Він е, зробив дуже багато неприємностей, незручностей, е, багато зробив такого, що дискредитувало владу, і на сьогодні ми можемо сказати, що, що цей закон, в принципі, він ні до чого не призвів. У нас, якщо ви пам'ятаєте, ми говорили, що він і до прийняття цього закону, до регламентації цього питання, у нас були порушення в сфері мобілізації, так і після закону ці порушення продовжуються. І я нагадаю, що е, працівниками Т Ц К е, не набуто право на адміністративне затримання громадян, але це затримання все одно здійснюється, е, здійснюються незаконні утримання людей і порушується, наприклад, безпосередньо порушується стаття сто сорок шоста Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Е, ну, якщо це робиться працівниками Т Ц К, то це, це можна інкримінувати як викрадення. Якщо це робиться працівниками, затримання робиться працівниками поліції, то це вже можна, можна говорити про якесь там, наприклад, порушення правил затримання. Там. Це вже, ну, ну, це не кримінальна стаття, це можна говорити там, мабуть, про перевищення, але коли це робиться працівниками Т Ц К, то це е, виключно вже є порушення Кримінального кодексу. Там стаття сто сорок шоста, я казав, незаконне позбавлення волі або викрадення людини, стаття сто сорок шість один, насильницьке зникнення, причому пункт перший говорить про, що арешт, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі вчинено представником держави, увага, з подальшою, від, з подальшою відмовою визнати факт такого арешту, затримання, викрадення, воно карається позбавленням волі, <clears throat> значить, на строк від трьох до п'яти років.
Мгм.
Ну, це за згодою суду. Ну, тому я просто вважаю, що в даному випадку у нас е, практично, е, е, як наступила епо-, епоха, ера порушення права людини, яка виправдовується війною, вона так у нас і продовжується. І закон цей мобілізаційний, як і всі інші деякі закони, вони в нас виграють роль е, страшилок, тобто акцій залякування, яка е, і ці закони жодним чином не регламентують, а вони тільки служать прикриттям для подальшого беззаконня і порушення прав громадян. Я відповів.
Дякую, пане В'ячеславе. Ну, дійсно, ви кожен день працюєте в цій сфері, до вас надходять сотні запитань як від призовників, так і їх рідних. Ми знаємо, що ви проводили от певну статистику щодо мобілізаційного законодавства. Поділіться нею, будь ласка.
Ну, е, от якщо взяти, ну, по-перше, статистичних досліджень офіційних немає, тому е, вони не проводяться.
Так.
Е, якщо вони і проводяться якоюсь організацією, вони нам невідомі і широкому загалу вони невідомі. Я можу тільки спертися тільки на ту інформацію, яка проходить через наш гарячий телефон, через наші е, там справи безпосередньо, які ми ведемо. Ну, наприклад, можу сказати, з ста з наших звернень, які громадяни звертаються до нас, які е, вважають, що їх права порушені, з них шістдесят відсотків, я маю на увазі громадян, які звертаються у зв'язку з порушенням правил і порядку мобілізації. Зрозуміло, да?
Мгм.
Тобто зі ста е, громадян, які до нас звертаються, шістдесят відсотків, ну приблизно шістдесят відсотків, вони мають виключно кримінальний характер, пов'язаний зі статтею сто сорок шість, сто сорок шість один, а саме насильницьке зникнення, викрадення людини. Тобто, ну, справа в такому. Маленький приклад.
Мгм.
Да, ну, маленький приклад. Людина, хлопець, затримана, пройшла буквально в два часа військово-лікарську експертну комісію. До речі, їх вже примушують працювати е, цілодобово. Ну, це також є трошечки незрозуміло.
Так. Так.
Тому, ну, і він вже буквально через два-три тижні опинився на нулі. Тобто це те, що ми зафіксували документально. А таких випадків, ну, самі розумієте, не, не один. Я не знаю, що з цією, як цей хлопець може воювати. Він не був раніше, не проходив строкову службу, він не, яку він там, немає ні, яку там злагодження, яке там він учебку міг проходити, що, яким, з якою користь він міг зробити ем, фронту, це великий сумнів в мене.
Немає досвіду, так. Так, на жаль, прикрі цифри, прикра ситуація. Дійсно, таке буває, не поодинокі випадки. Дякуємо вам за відповідь.